А ми сьогодні будемо грати по жорсткій тактиці Touch Me, яку він скинув, він запропонував класну ідею, ти бачив? Е, senna плюс syndra на боті. Ми з Богданом учора, ні, піз- позавчора ми пробували. Вот. У нас, коротше, з Богданом нічого не вийшло, тому ми сьогодні ще одну попитку попробуємо з тобою, тому що, тому що мені здається, що це реально робоча херня, можна, типу, щось з цього і вийде. Адреналін в'єбав голову вимерший. <laughs> Нас будуть cooking робити нам на цьому. Там Кенч нас приготує вимерший. Кстати, тут би непогано пішла інтеграція cooking стріму, але ми його вже провели, так що похуй. <laughs> Коротше, ти. Як це працює, вимерший? Якщо, е, якщо ти ще не поняв. Ти типа кидаєш стан на кріпа, я його піднімаю і кидаю цього кріпа в ворога. Норм? Absolute Cinema. Ну да, це типа насправді непогано працює, але є багато факторів. Типу, мені треба бути достатньо близько, щоб я встиг кріпа підібрати і кинути ворога, бо твоя к'юшка доста- достатньо швидко спрацьовує. Ай, блядь, ніхуя собі мені прилетіло. Другий. В тебе буде другий. І ми почнемо виділувати. У мене є вимерший. Ну, блін, ти прямо на нього стан кинув. <laughs> Ладно, і так можна. О, nice, флеш вибили. З лохушки. Нахуй нам цей build вимерший, давай просто хуярити їх. <laughs> Ща, ми десять секунд, давай попробуємо, типа, цей. Один раз хоча б. Так зробити. Чекай, три, два. Кинь кріпа, кинь кріпа, стан. О, ну непогано. Блін, тільки к'юшка в мене прожалася. Ну непогано вийшло. Ні? Щось може з цього і вийде, вимерший. Щас, можна ще раз. Ще раз можеш кинути. Я йобну. Норм, норм. От цього єбни. Я в там кенчу кину. Ну, блядь, до... ні, далеко дуже. Ща, вони підійдуть. О. Ну, так, норм. Чекай, чекай, бо зараз міс Фортуна тобі єбальник знесе. Блядь, не докинув. Да йобаний. <laughs> Складніше, чим здається, це складніше, чим здається. А рисуємо, вимерший, пробуємо? Вимерший. <laughs> Охуєнно. <laughs> Чисто, у мене зараз колесо, щоб ти розумів, іменно баті, емоції баті. <laughs> Вот воно. Блять, не по тому працюю. Ну, sorry, я вже кинув. Ні, блять, як я попався. My bad. Ой, це погано.
Ходи вимиш. Ну, я- ну норм. Блін, вони, вони вообще не прокоцані. Ну, у нас тут Лісін, кстати. Кстати. Блять, не забрав. Ну, сейчас не може підійти. О, о, блять. Блять, my bad. Давай, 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 хуярим його. Блять. Є, він мені дав кіл! Красавчик именно, красавчик именно. Лисий, блять. Пошел нахуй. Ай-яй-яй-яй-яй. Верши, закривай мене. Що, мене флеша нема. Ябаний к- конч! Ябаний там кенч, блядь! Скільки він може жити під цю таверку? <laughs> Я його рот їбав, блядь. О, карась. Кончений. Ох, як тобі прилетіло сочно, вимерший. <laughs> Реально. Ай-яй-яй-яй-яй. Найс, відійшли, в принципі, вижили, та й на тому добре. Вона, кстати, якась дуже сильна, як для одного предмету, тобі так не здається, вимерший? По чотириста із к'юшки вилітає, блядь. Ніхуя собі, так би мовити. Можна попробувати. Ай-яй-яй. А флеш це хто зав'язав? Це вона флеш зав'язала, чи це там Кенч флешанув? Вона, поняв. Мені здається, ми чуть-чуть маленько саме користуємось цим. Приколь, прикольчиком. Але цей, типа, ну, він, по суті, і тяжко реалізуємий. Ну, типа, ні для чого не реалізуємий. Типа, прикольно поюзати от такий даб на лінії, але його, ну, з користю примінити важко. Але це, типа, безполезно, тому що range, типа, від цього не, не стає нібито більше. Мені треба бути чуть впереді, щоб е, вимерший був, був чуть позаді на сцені, щоб перекинути різко, якщо стан, але в мене є єшка, я можу сам заснати єшкою, щоб вимерший потім просто продовжив мою єшку. Так даже, ну, простіше було б. Так що, ну, не дуже корисно. Ні, прикольно, то є прикольно, але не, не дуже корисно. Да. Ну, блядь, щось у нас все не дуже. Ну так, я би сказав, з перемінчивим успіхом у нас все йде, но в цілому непогано. Я забув про. Де ж Ясуо? <laughs> Я забрав. Я прийшов на місць, забрав телегу і пішов геть. <laughs> Який я гнида просто, який я чорт. Так, вимерший, пішли на бот, будемо пробувати опять цю херню. Надо как-то реалізувати все-таки це, це дуо, бо щось воно вообще не, у нас не вообще. Нам би поможіть, мені ж.
Пизда мені ж. Ну цього <laughs> там кенча нереально пробити. А до МФ-ки не, не дійти без цього. Без там кенча. Єбать, він по фіолеті вів. По фіолетові вів. <laughs> Став фіолетовим, типу. Пурпурним таким. Ну іменно фіолетовим став. Позабудеш. Ах, вимер, що це за маневр? Маневр? <laughs> Чисто забрав тележечку і с'єбався, ніби нічого не було. А ти злодій, а ти хитер. Давай, давай. А, і хуя вимерший, ти його задоджив, геній? Хорош, хорош. <laughs> Забайте лошару. О, найс. Ой-ой. Ух, ніхуя ти бачив! А мене не бачив! Єбать, Лісін геній! Сюда, guys, well play. Ну як, вимерший, тобі наше комбо, дуо підходить, поду, подобається тобі наша синхронізація, комбінація? Ну да, я теж не відчув іменно. Можемо попробувати, типа, не цей самий у наступню, а там ще хтось. Там, по-моєму, Андрій пропонував ще якийсь, типу, попробувати. Тарик і ще якийсь чел. Можемо попробувати це. Або ти там пропонував, я бачив, Ксанти і ще когось. Вимерший. Я, якщо що, я придумав, я придумав охуєнне комбо. А! тисяча сімсот хп він їбав, вимерший! Єбануться, він мене майже шотнув. Нам пизда, вимерший. <laughs>
Back? I've seen your strength.
Ми програли! Нібито чуть-чуть. Я такий моментик, вимерший. Я не хочу помирати. Вимерший, ні, голосуй ні. Будь проти системи. Ми можемо виграти, вимерший. Ні, вимерший, ти сам у кінці здався. Ой, блядь. Так, що у нас там ще пред- пропонували? Так, це ми тільки що попробували говно повне. Колись була дуже весела і сильна страта на бот Сона та Тарік. М, і тут вимерший генії на боті Дрейвен і Ксанте. Так, вимерший, вибирай між двох зол. Що ти хочеш, Ксанте і Дрейвен? Чи ти хочеш Сону і Таріка? Ну тоді Сона і Тарік <laughs> виходить, лишають. У мене є ще ідея. Е, може Амбеса і Ясуо. Ти на Амбесі, я на Ясуо. Ти типу ультуєш, і я ультую по челу. Норм? Бля, <laughs> ну давай, похуй, давай gragas Ясуо. Чим чорт не жартує. <laughs> З кайфом. Так, короче. Ясуо. Імба зараз буде на Ясуо. Некий спельчик. Ignite. Жо... Я буду жорстким агресором, вимиш, якщо я прям сильно буду агресувати. Я на Ясуо прям відчуваю енергію, у мене ніби дофамін в крові підскакує так, що піздець. Тільки саппорт gragas і Мордекайзер ОП. О, блядь, їбать, скін, кстати, на Мордекайзера цей крутий зразу попався. Тільки сьогодні обнова вийшла недавно. Ну як? Вночі. Вимерший rate my setup, я в мемі закинув. Як вам? Сетапчик. десять із десяти. Ми стрілянто, убиванто, украданто, то его. Бля, в суботу дивимося "Острів скарбів". <laughs> А, капітан Врунгель, точно, блядь, капітана Врунгеля дивимося. Ой, Мирша, я тебе ріжу, тобі вообще нормально? Через екватор пливсти будемо. Да, вимерший, понеділок дивимося капітана Врунгеля. <laughs> Ей, там, на біді, хорошого плавання. Ой, получається, ще одна подія в нас в Діскорді, дивимося капітана Врунгеля. Піздець. Нам, нам така пизда, вимерше. Блять, я думав, мій lucky day! Більше крипів! А то Ніко йобана. Блять, ну це помилка була. У мене вешки ще не було. Якби в мене вешка була, то я би міг щось реалізуватись якось. Щас я вешку качаю, і ми їх будемо їбати. Вимерши, я стільки урона буду тою вешкою блокати. Шариш. Ну ти бачив, ми їх почти вбили. Просто не розчитали немножечко моментик. Ну це ясуо момент, це норма. Це типа, ну, нічого страшного. Я просто тещу свої ліміти. Похуй, диви, там lucky day вимерший, хочеш? <laughs> Хорош! Опа, опа, пошел, пошел, пошел в разносик. В разнос вимерший. Є. О. Ладно. Ну, моментик такий, я би сказав, неприємненький. Та блять! Ну я хуєю. <laughs> Ми без... Я бездар. Unlucky. Та ульти нема. Ульта буде, ми їх так їбать будемо. Точно, вимерший, сто відсотків. <laughs> Ми зато морально сильніші за них, це сто відсотків. Моментики. Да-да, я, с- я за. Мене, я, я завжди готовий, вимерший. Може навіть не пінгувати, якщо що. Я, ну, в моменті я зразу пойму, що надо действовать.
<laughs> А ти хорош, вимерший, ти хорош. Ну, базару ноль, вимерший. Именно за... Именно хоро... хороший моментик <laughs> забайтив. Ой, непогано, вимерший, непогано. Ти вмієш настрій підняти. Ой, блядь. Яка ж нам пизда, <laughs> ми другу катку сосем хуй. Ну першу ще плюс-мінус непогано було, ладно, так що це похуй. О. О, ніхуя. <laughs> Що? Як я заблокав? Не поняв. <laughs> Не бачу, що це? <laughs> Чисто собака прийшла на лінію. <laughs> Шавка. Как-то немножечко не по плану все у нас іде. Є такий моментик, вимерший. Чи все норм? Це по плану? То ти так спланував, вимерший? No way. Мало в мене смертей, поняв, вимерший, і справим ситуа- ситуацію. Ще до шести і скейлимся? Поняв, поняв, поняв. Ну, блядь! Ну, я попробував. Як вам відео відіграв сто каток на ясуо поспіль, і от що в мене вийшло. Я можу ультанути, я можу ультанути. Якщо попаду. Я не попав. Ну, не старався. Хо-хо-хо-хо. Ну, норм. Все не так погано. У мене є предмет перший, guys. Все, ми вже в безпеці. Тепер от починається гра. На вісімнадцятій хвилині, кстати, перший предмет в мене. А може і не зможемо. Блять, ну я старався, я не знаю, я зробив все ідеально. Що поробиш, якщо він сильніший, правильно? Ти вимерший просто накаркав, <laughs> а я буду тебе звинувачувати в тому, що ми пройобуємо. <laughs> Хочеш move покажу, кіберспортивний? <laughs> Не получився move кіберспортивний. <laughs> Я не дотягнувся яшкою. Єбать, цей скін на Мордекайзера именно дороги, дороговизнов пахне нібито, ні? Такий прям. Ніби і перекочував із якихось цих е, мобільних ліг. Прям такий весь еф- в ефектах всяких, величезна моделька, блядь. Recall, блядь, на півкарти. Чи пол... Ні, не пол- Єбать, мене два саппорти за всю гру. Я так погано відіграв цю гру. Ай, блядь, вимерший.
Все, я готовий. До чого ти готовий, Миш? Дивлюся. Єбать! Що за геній, геній, геній невимершим. Я твой фанат. Підпиши мені трусики, пожалуйста. Є! Та ну да, ти, ти сьогодні в ударі, ти іменно сьогодні в розносі вимерший. У мене зараз зносять, блядь, башню, а я тут. А, професійний move на Ясуо був виконаний. Єбать, як же я виліз, як геній. Що за геній этот Ясуо нуль вісім? <laughs> Трішечки ближ, ближче до правди. Ой, щось я перепутав. Твої можливості. Да все, G G. G G. Kill yourself. <laughs> Как? Finally. Ну, finally вимерший. Непогана катка була ж. Ну, це було весело, як мінімум. О, крутки. Ну давай, я ну вимерший, покажи, на що способен. Да, ну, сильно, <laughs> давай ще. Ех. Не скіпай, не скіпай. Та, блять, вимерший. Все, давай, це останній шанс. Треба акуратно, не скіпай. Помолимось. Вимерший. Сподіваємось на щось. Більш-менш хоча б адекватне. Ну, блядь. <laughs> Вот, ніби ти клоун.